Віталій Баталій Шахів грає проти Ірон Стон. Турція, рейтинг 1932. Я з ним якось грав, да? Якось з ним грав. Я грав Гамбіт Німцовича. Крупляю пішака. Проганяю цього, в нього проблема з G7. 2 нулі. Не даю поміняти. Де сюди, це правильно. Цей хід правильний. Ну, мабуть. Як мінімум краще на F5 чи на G6. Суперник це зрозумів. Так. Так, тут поки що цей висить. Ну, будь вдарю просто. А він ж так не піде. Він ж так не піде. Але на 2 нулі у нас десь буде тут удар. Колись. Коли цього не буде. Проблемка тут трошечки. Ферзь стоїть. І після Е6 ми щось відігрались. Туди. Ну, не знаю. На жаль, кінь d5 зразу не працює. На жаль, можна відійти. Поки що. Я ж нікуди не поспішаю. Чи я тут щось зівнув? Не знаю, типа так. Може, і зівнув. Ні, відійшов. Він просто взяв і відійшов, немов там нікого й не було. Ну, добре, не знаю, так здається просто. Ну, ясно, тут якась зв'язка неприємна. Кінь, якщо відійде кудись.
Так, проженем. Проженем його. Щоб його ми там не бачили. Так, ти сюди. Можна, мабуть, ще так. Хоча ми на d5 хотіли б стукнути. Ну, стукнемо в інший раз. Прикольно. Так, от, да. Якщо я пішов сюди, то ти куди пішов? D4. Я конем, ти конем, я туру, ти пішов. Ні. Не те. G6 можна піти. І потім так. Так. І тут ми зараз щось з'їмо. Тільки в мене тут підвисає це, я ж навіть про це і не подумав. Ну. Цей. Цей. Брати я не хочу, оцього я з'їм. Залюбки, тому що це буде А, не буде це ферзем. Це ж слон зараз забере. Ой. Ну добре. Зараз щось може тут затрепотіти. Взагалі у нас є тут удар, потім тут удар. Як мінімум. Або зразу тут. Коня короля сюди, потім тут. По білим полям. Лям. По білим полям. А, стоп, тут ж ферзь захищає. Я вже розмріявся. Ну, добре, кінь F6. Туру віддав. Ще нічого не бачу. Ну, він віддав чорнопольного слона, тому я, в принципі, радий за нього. За ці всі дві двіжухи. Це цього коня він не здвине з місця. Ну, віддаю, навіть не думаю. Навіть не думаю. Yes, of course. Yes. Так, десь ми є 6 хочемо піти. Просто ще так. Думаю, коня поставити по-людськи дурницею не буде. Слона взагалі на c5 перевести. Ну, почнемо з шаху.
Хочеш сказати, щоб я в тебе туру забрав? За що? Заберу. Сонечко, заберу, поставлю тобі по чорним полям мат. Якщо ти там щось знайдеш, то окей. Не знайдеш, то. Ну, не знайшов, то не знайшов. Віддаси коня. Можу навіть не реагувати, чи реагувати. Реагувати чи не. Ні, реагувати треба, тому що там кінь же чикс і знищить мене слона. Ферзем. Добре. Ні, я можу зразу по чорним полям. У мене ж один хід. Мені ж не треба на G7. Я на H8 можу. <coughs> Ну ти валиш, конечно. Що з тобою, my friend? Ти, конечно, валиш. 77 на 70. Ферзь c5. Ну, суперник вибрав невдале розташування фігур. Я йому пожертвував пішака, але в центрі, якби, простору не так то чорних і багато. За рахунок того, що у нас на e5 пішак. Чорним треба прибрати цього пішака, і потім центр піде вперед і знесе білих. Але кінь G6 погано. Якщо комп'ютер пише нормально, насправді не дуже. От одна з ідей це H5 і потім F6 підірвати. Тут погано кінь стоїть, тому що H4, H5 і кінь проженеться. І все, всі фігури виходять в гру, спокійно грають, а в суперника слон не грає, слон не грає, тура, тура. І не ясно, як їх виводити в гру. У мене за рахунок простору фігур багато можливостей. І мобільність їх хороша. Супернику не ясно, куди що ставити. Загнали по Німцовичу всіх назад. Бам! Що тут блискучого? А, типу, що ми якість віддали. Ні, ну. Я навіть цього і не бачив.
<clears throat> Але проблема чорних в тім, що пішаки то по білому стоять, цей слон ніякий. Впирається в пішаки, він не грає. А оцей слон дуже хороший, тому що він захищає всі ці слабкі чорні поля. Бо те, що ми віддали якість, ну, у нас що одна тура, що дві, вони просто якби стоять собі. Контролюють, щоб тут нічого не по центру, на ферзовому фланці не проламали на чорні. Тому ну, одна тура, нормально. Тепер чорні поля нема кому захищати. Є коні, але ми одного знищуємо з радістю. І по чорним полям граємо. Якби, да. Ферзь c5 це просто неточність. Ясно. Ну і все. Тут такий мат може бути, або такий.